Вознесенський професійний ліцей — це єдина родина, яку об'єднує спільна мета, ідеї та прагнення. У навчальному закладі здобувачі освіти отримують якісну освіту, здобувають професію та стають конкурентними кваліфікованими робітниками, справжніми майстрами своєї справи. Матеріально-технічна база ліцею повністю відповідає вимогам сучасності. Для здобувачів освіти затишний гуртожиток з кімнатою відпочинку та відмінно налаштованим побутом. Проводити час тут для мешканців буде задоволенням. Вознесенський професійний ліцей проводить навчання за такими професіями: електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник силових мереж та електроустаткування. Для здобувачів освіти з даної професії обладнано робочі місця, а майстерня містить також макети, електрифіковані стенди, інструменти та пристосування. Словом, усе наближено до реальності. Секретар керівника організації підприємства установи, оператор комп'ютерного набору. Сучасно, актуально і важливо. Неодмінним атрибутом сучасної молодої людини є володіння ПК та сучасним програмним забезпеченням. Досконале володіння офісним обладнанням та знання управлінських процесів – це стихія майбутніх секретарів керівника. Мистецтво обробки деревини та виготовлення виробів з неї, столярне ремесло є чи не найдавнішим ремеслом з усіх. Разом з тим не втрачає актуальності й сьогодні. Робітничі технології не стоять на місці. Відтак потреба у кваліфікованих столярах існує. Обліковець реєстрації бухгалтерських даних, продавець продовольчих товарів – це професія, яка має високий попит в торгівельній сфері по всій країні. Здобувачі освіти опановують перевірку вимірювальних приладів, а також підготовку товару до продажу та роботу з касовими апаратами. Збудувати дім – один з постулатів для будь-якої людини. Цю мету втілюють в життя опоряджувальники будівельні. На уроках виробничого навчання впроваджено передові технологічні процеси та новітні будівельні матеріали. Будь-що – від штукатурки до укладки плитки чи гіпсокартону – все це вміють вихованці ліцею. Електрозварник – приборкувач вогню і металу. Нині метод зварювання застосовують чи не у всіх галузях виробництва країни та поза її межами. В ліцеї для цього мають усе необхідне – майстерню і кабінет спецтехнології. Окрім того, ліцеїсти опановують і загальноосвітнє навчання. Ну, а щодо організації дозвілля, то Вознесенський професійний ліцей є справжнім осередком молодіжного життя. Активний відпочинок у спортивній та тренажерній залі, різнобічна художня самодіяльність від хореографічного та вокального до драматичного гуртків.
Фаховий колектив Вознесенського професійного ліцею щиро запрошує вас до нашої ліцейної родини. Навчаючись у нашому ліцеї, ви маєте можливість оволодіти реальною професією, знайти вірних друзів, отримати якісні знання та гідну путівку до дорослого життя.
Наші досягнення – це реальність. Наша мета – це потяг до вдосконалення у підготовці кваліфікованих кадрів, так необхідних державі.